Ось такий, друзі, результат. Гібридна форма ПЕГАС. За такою здоровою крупнючою ягодою. Ось така у нього чудова гронка. Ну, як можете бачити, гарний, гарний врожайний виноград. Вийшло нарізати отаких два ящички. Ви тільки подивіться на цей розмір ягоди. Ну, дійсно, ягода достойних розмірів. Тому доволі таки цікава гібридна форма. Це, нагадаю, ПЕГАС Карпушева. Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас десяте жовтня, двадцять п'ятий рік, Київська область, Україна. Друзі, перед вами гібридна форма винограду ПЕГАС з отакою ось крупнючою ягодою. На сьогоднішній день в моїх умовах він вже повністю дозрів. Це середній термін достигання в нього. Має ось таку крупнючу ягоду. Я залишав уже повністю, щоб він повністю дозрівав. Уже передають приморозки. Тому сьогодні обрізаю його вже. Ось в такій він нагрузці, з такою чудовою ягодою. Середні гронки в нього до кілограма. Ну, має чудову ось таку ягоду темно-чорного кольору. Ось такого. Ягода в нього соковита, з легеньким підхрустом. Має дуже приємний смак. Ось така всередині. Така мармеладної консистенції. Дуже смачна. Друзі, в нас в цьому році йшли дощі. Ця форма має, так сказати, склонність до тріску, але, як можете бачити, в моїх умовах вона не потріщала. Чудово витримала. Ось, як можете бачити, все з нею чудово, ягодка вся ціла. Вже вона давним-давно дозріла, тому сьогодні буду зрізати. Ще раз повторюсь, ось має таку здоровезну ягоду. Оці ягоди далеко десь за двадцять грамів. Форма, до речі, непогана. Грузиться на пагін, як можете бачити, ось по дві грони в мене висить. І чудово витягує навантаження. Тому, кому цікава дана форма, придивіться. В принципі, великих проблем з нею немає. Лоза, як можете бачити, на сьогодні вже повністю визрівша. В чудовому стані. Тому доволі таки непогана форма.
Я ж кажу, як на жовтень місяць, на початок жовтня місяця, доволі таки чудова гібридна форма винограду. Тому, друзі, кому було цікаво, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Далі буде багато чого цікавого. Всім гарного дня, до побачення.